Привіт всім. Походив я трошки, подумав, послухав різних експертів стосовно цієї теорії, ну, теорії законопроекту, який прийняли стосовно того, що якщо ти корупціонер, ти можеш відкупитись і тебе не посадять. От. Заплативши якийсь штраф і все таке. Все, що я думаю про це, це повна херня. Тому що в нашій країні, ну от, уявіть, є якийсь Вася, да? Працював цей Вася фотографом, потім став депутатом. І що він далі робить? Він бачить, що о, отут от можна спиздити багато грошей. Він іде і краде їх. І йому не проблема. Ну, тобто цей законопроект нам наші партнери насправді підказали, не попросили прийняти, а підказали, що є така можливість прийняти от щось таке, такого типу. І що в нас виходить? Вони орієнтувалися на те, що у них люди, всякі там депутати і все інше, вони дуже відповідальні і не захочуть після того, як щось вкрали, публічно це визнавати. Ну, і не те, щоб не захочуть, не захочуть красти, бо потім треба буде це публічно визнавати, щоб тебе не посадили, і у тебе такий, типа, за тобою шлейф такий залишиться, і на всю твою сім'ю буде капати, що о, це корупціонер, він там щось вкрав, він потім признався за це все, і його не посадили, він заплатив штраф. Але він визнав, що він вкрав. Да? Тобто це теорія про те, що якщо людина визнає, що вона винна, то це вже все добре, вона публічно це заявить, що вона винна, заплатить штраф. І виходить так, що малою кров'ю, як то кажуть, корупцію ми будемо побіждати. Але в наших реаліях всі так прекрасно знають, хто у нас корупціонери. Вони тупо сидять по всім райрадам, майже по всім райрадам, по всім обласним радам теж майже сидять корупціонери. І їм не составить труда сказати там раз в 5 лет, 5 років, що вони там щось спиздили, те, що зможуть довести там наші правоохоронці, ну, які будуть щось доводити, да? Поняли, про що я. Ну, тобто він скаже, що да, він визнає провину, потім це все затреться десь в аналах історії. І все. А йому то Він то отримує <laughs> ці гроші, він їх повертати то не буде. Ну, тобто він вкрав мільярд, да, гривень, ну, наприклад. Сказав, що він корупціонер, що він вкрав мільярд гривень, заплатив штраф 10 мільйонів. А суспільство у нас як рибки. Вони кожні 5 років повністю забувають, що було в минулому, і обирають якихось долбойобів на майбутнє. Тому скаже він там щось на камеру, не скаже, буде якийсь мемчик про те, що він корупціонер. А якщо їх буде там 500 тих корупціонерів, або тисячі, у нас же ж тисячі корупціонерів. От скажіть, який ефект буде від тисячі відосів нашому суспільству? Та всі просто замахаються їх дивитись, зберігати, тому що всі і так знають, що це як, знаєте, як штраф за перевищення швидкості буде у них у всіх. Вони так і будуть казати, ну це ж правопорушення просто, ми здійснили правопорушення, випадково, більше не будемо. От. І от, а у нас народ як такий оп-оп-оп-оп, і все забув такий, як рибка. І на наступних виборах знову за цього підара проголосують. Стопудово. А він ще під вибори гречки роздасть, поїзде по хатам сільським, порозказує, який він же ж класний був, а зараз йому всі заважають. От. Скаже, ми вам допоможемо, привезе трошечки гречі, і от отак от все і буде. І отак от всі корупціонери залишаться при владі і надалі. Не то, що вони при владі залишаться і заплатять штраф, і, ну, тобто, в наших реаліях, з нашим менталітетом цих корупціонерів треба стріляти. От. А цим законом, це дуже демократичний закон такий, це для десь там, не знаю, для Франції, може, чи якихось там, для Каліфорнії. От в Каліфорнії це хорошо б прокатило, він публічно визнав, його б там санними тряпками кидали б в нього там 10 років ще, де побачили, да? Чи в Техасі теж американці, у них пам'ять дуже хороша, вони все пам'ятають, чи в Англії. А у нас що? У нас пам'ять ні у кого не хороша, всі дивляться дебільний говномарафон і все забувають. А якщо скажуть, що цей корупціонер в минулому, да, він був корупціонером, а потім він дітям допомагав, там, чи якийсь подвиг, ну, тобто, зробив свою роботу один раз на камеру, все-таки, нарешті, то взагалі це все розпіарять і він буде героєм. Ну, отака от у нас реальність, так що цей закон про те, що Відмазувати від ув'язнень таких от підарів — це повна херня в нашій державі. Так що я проти такого закону. І я сподіваюся, що ви теж всі проти такого закону, тому що у нас знайдеться дуже багато корупціонерів, які з радістю змінять тих корупціонерів, які є, щось спиздять, скажуть, що вони теж все це визнають, і після них знову прийдуть якісь корупціонери, які зроблять з радістю те саме. Ну, тому що у нас нема якоїсь відповідальності моральної у людей перед суспільством, перед знайомими людьми. У нас, якщо ти спиздив у держави, то ти вже герой в очах своїх друзів. Розумієте, в чому проблема? Ну, тобто вони скажуть, що да, вони спиздили гроші, і вони корупціонери, їх треба наказати, вони з радістю заплатять штраф. І як це буде виглядати? Ну, тобто, їм це сказати буде нескладно, тому що вони це будуть казати своїм виборцям, на кого вони і так клали давно. А всі їх друзі, думка яких їх цікавить, вони будуть розуміти, що чувак нормально промутився, відірвав нормально бабла, трошечки там щось на камеру сказав, заплатив якийсь штраф і все, заробив класно. Тобто у нас це не запрацює, ще раз кажу, ніяк не запрацює, ми ще не настільки свідома держава. От після війни, коли повернуться вже всі воїни і будуть на містах очолювати сільради і райради, тоді може бути, це скоріше буде страх у людей, що їх там можуть розстріляти чи підірвати. А якийсь такий моральний ефект цей закон не дасть ніяк. От що я все про це думаю. Пишіть коментарі.